Аміни – це похідні амоніаку, в молекулах якого один чи більше атомів гідрогену заміщено на вуглеводневий залишок. Залежно від вуглеводневого залишка, аміни можуть бути насиченими, ненасиченими та ароматичними. Молекулярна формула всіх насичених амінів однакова – С Н H два N плюс три N. Уперше існування амінів відкрив тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року видатний французький хімік Шарль Вюрц, а наступного року Август Вільгельм фон Гофман розробив методи їх синтезу. За числом атомів гідрогену, що заміщено на вуглеводневий залишок у молекулі амоніаку, розрізняють аміни первинні, заміщено один атом гідрогену, загальна формула С Н H два N плюс один Н H два. Вторинні, заміщено два атоми гідрогену, загальна формула С Н H два N плюс один двічі Н H. І третинні, заміщено три атоми гідрогену, загальна формула С Н H два N плюс один тричі N. В атомі нітрогену на зовнішньому енергетичному рівні п'ять електронів, одна електронна пара та три неспарені електрони. У молекулах амінів ці три неспарені електрони утворюють три спільні електронні пари з електронами атомів гідрогену або вуглеводневого залишку, а одна електронна пара лишається неподіленою. Унаслідок такої електронної будови у молекулах амінів зв'язки спрямовані до кутів трикутної піраміди. Кут між хімічними зв'язками Н Р дорівнює приблизно сто вісім градусів. Отже, в аміногрупі хімічні зв'язки спрямовані приблизно під кутом сто вісім градусів до вершин трикутної піраміди, а в атома нітрогену є неподілена електронна пара. Наявність цієї електронної пари зумовлює можливість утворення водневого зв'язку, а також основні властивості амінів.
Номенклатура насичених амінів. Складання назв амінів ґрунтується на тих самих принципах, що і для інших класів сполук, з урахуванням певних особливостей. Як назву родоначальної структури обирають назву алкану, що відповідає головному ланцюгу. Наявність характеристичної групи позначають у назві суфіксом амін. У назвах вторинних та третинних амінів за родоначальну структуру обирають тільки один найдовший ланцюг, інші називають як замісники. У навчальній та науковій літературі для амінів частіше використовують застарілу номенклатуру, за якою вуглеводневі залишки, що сполучені з атомом нітрогену, називають як замісники – метил, етил тощо. Наприклад, назви первинних амінів – метанамін або метиламін, етанамін або етиламін. Якщо у вуглеводневому залишку більше двох атомів карбону, то в назві необхідно зазначати номер атома карбону, з яким сполучена аміногрупа. Наприклад, пропан один амін або пропіламін або один амінопропан, пропан два амін або ізопропіламін або два амінопропан. У вторинних та третинних амінів також необхідно префіксом позначати алкільні замісники, які сполучені з атомом нітрогену. Причому в даному випадку положення замісника позначають не цифрою, а буквою Н, що означає сполучення замісника не з карбоновим ланцюгом, а з атомом нітрогену аміногрупи. Наприклад, назва вторинних амінів Ен-метилметанамін або диметиламін, Ен-метилетанамін або етилметиламін. Ізомерія положення характеристичної групи. Якщо в молекулах амінів у головному ланцюзі більш ніж два атоми карбону, то аміногрупа може сполучатися з різними атомами карбону. У цьому випадку в назві необхідно позначати розташування аміногрупи, наприклад, пропан один амін або пропан два амін.
Ізомерія карбонового ланцюга. Якщо в головному ланцюзі амінів більш ніж два атоми карбону, то можуть існувати ізомери з різним карбоновим ланцюгом. Так, радикал складу С чотири H дев'ять може бути розгалуженим чи нерозгалуженим. Наприклад, бутан один амін, два метилпропан один амін або бутан два амін і два метилпропан два амін. Ізомерія характеристичної групи. Якщо проявом ізомерії характеристичної групи у спиртів і карбонових кислот було існування сполук різних класів, то для амінів цей різновид ізомерії виявляється в існуванні первинних, вторинних та третинних амінів з однаковим складом. Так, для амінів складу С два H сім Н можливо існування первинного аміну етанаміну і вторинного аміну Н-метилметанамін. А для амінів складу С три H дев'ять Н можливо існування первинного аміну пропан один амін, вторинного аміну Н-метилетанамін і третинного аміну Н Н диметилметанамін. Біологічно важливі аміни. Багато біологічно та медично важливих речовин є амінами. Адреналін – гормон наднирників, який організм виділяє в кров у разі відчуття небезпеки. Він збільшує тиск крові, посилює серцебиття. Ці ефекти готують організм до бою або бігу. Дофамін і серотонін є важливими нейромедіаторами мозку тварин. Дофамін бере участь у регулюванні та контролю руху, процесів оцінювання, мотивації та пізнання. Порушення концентрації дофаміну пов'язане із психічними розладами, зокрема з хворобою Паркінсона. Серотонін дуже важливий для підтримки стабільності психічних процесів. Зниження концентрації серотоніну підвищує чутливість до болю. Навіть найслабше подразнення викликає сильний біль. Дофамін та серотонін називають гормонами щастя, оскільки вони викликають відчуття задоволення.
Фізичні властивості насичених амінів. Аміни – леткі безбарвні речовини, добре розчинні у воді. Зі збільшенням молярної маси підвищуються температури кипіння та плавлення, знижується розчинність у воді. Як і амоніак, газуваті та рідкі аміни мають неприємний запах, отруйні. Тверді аміни запаху не мають. Фізичні властивості амінів зумовлені наявністю в їхніх молекулах аміногрупи. Атоми гідрогену та нітрогену аміногрупи утворюють водневі зв'язки, але значно слабші, ніж водневі зв'язки гідроксильної групи О H. Тому міжмолекулярна взаємодія між молекулами амінів значно слабша, ніж у відповідних спиртів. Це пояснює менші температури кипіння та плавлення амінів порівняно з відповідними спиртами. Наприклад, у метанолу температура кипіння шістдесят три градуси за Цельсієм, а в метанаміну мінус шість градусів за Цельсієм. Наявність аміногрупи також зумовлює кращу розчинність амінів у воді порівняно з алканами. Аміни є вогненебезпечними речовинами, як і багато інших органічних сполук. Так, метанамін за наявності іскри спалахує навіть за температури вісім градусів за Цельсієм. Хімічні властивості насичених амінів. Як і для інших класів органічних сполук, за винятком вуглеводнів, хімічні властивості амінів насамперед зумовлені наявністю в їхніх молекулах характеристичної групи. Причому властивості амінів багато в чому подібні до властивостей амоніаку, який виявляє властивості слабкої основи. Подібні властивості характерні і для амінів. Хімічні властивості первинних, вторинних та третинних амінів певним чином подібні, але в кожного ряду є свої особливості. Хімічні властивості амінів ми розглянемо на прикладі первинних амінів. Взаємодія з водою. Багато нижчих амінів досить добре розчинні у воді. Їхні розчини мають лужне середовище і змінюють забарвлення індикаторів. Така взаємодія можлива внаслідок будови аміногрупи.
Завдяки неподіленій електронній парі атом нітрогену утворює ще один ковалентний зв'язок з атомом гідрогену, утворюючи йон. Отже, аміни з точки зору електролітичної дисоціації також є основами, тільки органічними. З молекулами води взаємодіє невелика частка молекул амінів, тому аміни є слабкими електролітами. Взаємодія з кислотами. Як слабкі основи, аміни добре взаємодіють із сильними кислотами з утворенням солей. Назви солей амінів за номенклатурою утворюються заміною суфікса амін на суфікс амоній, але в багатьох випадках це занадто складно. Особливо це стосується амінів природного походження зі складною хімічною будовою. У такому разі назва солі утворюється додаванням слова гідрохлорид у разі солі хлоридної кислоти, що означає продукт приєднання гідроген-хлориду. Наприклад, піридоксин – амін природного походження, більш відомий як вітамін бе шість. Сіль, що утворена його взаємодією з хлоридною кислотою, називають піридоксин гідрохлоридом. Саме таку назву ви можете побачити в інструкціях до лікарських препаратів. Горіння. Як і більшість органічних речовин, аміни горять на повітрі з утворенням вуглекислого газу та води. Особливістю горіння амінів є те, що одним із продуктів реакції є азот, а не оксиди нітрогену. У більшості випадків запах риби та морепродуктів зумовлений наявністю в них органічних амінів – метиламіну, диметиламіну, діетиламіну та триетиламіну тощо. Аміни – дуже леткі сполуки, тому запах риби легко поширюється в повітрі, що не подобається багатьом людям. На допомогу прийдуть знання з хімії. Оскільки аміни виявляють основні властивості, то з кислотами вони утворюють солі, а солі – нелеткі сполуки. Щоб позбавити посуд запаху риби, можна протерти його розчином оцту або долькою лимону. Саме через це в багатьох кулінарних традиціях рибу обов'язково готують або подають до столу з лимоном чи поливають лимонним соком.
Путресцин – це бутан один чотири діамін, що належить до групи біогенних амінів, відкритий тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року берлінським лікарем Людвігом Бригером у продуктах гнильного розкладу білків. Разом із кадаверином є одним з компонентів трупної отрути. Отже, аміни – це похідні амоніаку, у молекулах яких атоми гідрогену заміщені вуглеводневими залишками. Аміногрупа ен аш два – це характеристична група амінів. Залежно від замісника, аміни бувають насиченими і ароматичними, а від кількості заміщених в амоніаці атомів гідрогену – первинні, вторинні і третинні. Хімічні властивості метанаміну – це зміна забарвлення фенолфталеїну на малинове, повне окиснення, взаємодія з водою та хлоридною кислотою.